Кажуть, що всі ми знаходимося за межею бідності, ось тільки по різні її боки. Війна, на жаль, загнала більшість мешканців Путивля і навколишніх сіл саме за цю межу. Нестатки стали дуже поширеним явищем серед населення прикордоння Сумщини. Люди намагаються триматися і шукати способи вижити, перетерпіти важкі часи. Щоб дізнатися, як зараз живуть люди похилого віку, Путивльські відомості відправилися до них.
У Путивлі, да, мешкаю все життя із шестьдесят седьмого года. Отримую это с добавками совсем четыреста тридцать шесть. Но стаж у меня почти сорок лет. На что вистачає? Вы сами, вы сами должны знать, на что вистачає. Вон целая коробка лекарства лежит на кухне. Ну, вот это на хлеб, на соль. Ну, слава богу, коммунальные проплачиваю. Ну, все экономно. Очень дорого. Дуже, дуже дорого. Да. Світло было пятьдесят-шестьдесят рублей, а сейчас уже двести, и сто восемьдесят, сто пятьдесят. И экономлю ж, у меня и пятьдесят пять киловатт, шестьдесят киловатт. Уже лишнее ничего никуда не трачу. Но у меня также ж, э, нема ничего. А на харчування как получится. Когда как получится. Если бы не было субсидии, не хватало бы. Уплатил бы все, коммунальные уплатил, а остальное... Это еще э, спасибо у меня обслуживающая такая, что выбирай, где дешевле, у какой банк пойти и где заплатить. А допомогу вы, вы это, Оля, спасибо, оформила. Приезжали, не знаю, откуда приезжали, там у Совбезе оформляли, и она оформила. Во всех вот такое положение. Ну, у Баничах племянник не работает, карьер закрыли. Ну, сестра восемьдесят лет, одна живет. Ну, с огорода помогли этот год. Я уже не сажу огород, уже здоровье не позволяет. С огорода, слава богу, спасибо, помогают овощами. А так, а так нечем, только пенсия и все. А вообще и безработные.
Мені не вистачає ні на що. Оце все ж до пенсії було куплено, бо я працювала у коледжі і отримала пенсію. Я працювала Наверно, більше десяти років. І получала пенсію. Поэтому купила оце штори, ну таке. А мебель я так і не купила. Пенсії у мене зараз чотири триста. чотири триста, а ціни в магазинах які? Я не можу собі купити ні обувь, ні курточку, нічого. Ну, що тут живемо? Те, що я вмію все сама робити, оце я в домі е, делала ремонт, вот это клеїла обої, це до війни все. У мене города ж возле дома нема, це великий недостаток. Що таке возле дома нема города? У мене, е, у нас у всіх тут, у мене три і вісім, це з двором, то з, з, з сараєм, совсем. Давним-давно ще до війни я економні лампочки кругом, люстру кругом поставила. Ну, тепер уже одна згоріла, он там кума дала. Оце обогріватель, воно все дуже економне. Лампочки, у мене немає ні єдиної нормальної лампочки, ті, що були раніше. Усі економки. У мене зимою я не держу більше п'ятнадцяти градусів. Не того, що я не хочу. Я хочу. Зараз у мене отоплення відключене. Чого? Того, що я топлю газом. У мене сусіди топляться дровами, сусіди топляться дровами, вони ходять у шортиках, у сарай біжать, а я он самий теплий костюм в хаті сижу. У мене зараз у хаті шістнадцять градусів. Я не покупаю м'ясо. Ото було крилишки куплю упаковочку, і коли варю супчики, перейшла на супчики, на повну дієту, то одно крилишко на два літра води. Хліб дешевий. Значить, я хожу в город і не беру в своєму магазині хліб, а беру у городі. Порізаний гривень сімнадцять стоїть. Субсидії мені ніколи не вистачало. Фінансово я всю жизнь економлю, я привикла економити, понимаете?
Відео створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Путивльських відомостей і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.